Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. На ділянці з кавуном. Бачите, який у нас кавун після злив. У нас йшли затяжні дощі, і якраз ми висадили перед, перед тими дощами, і наш кавун дуже зазнав від тих дощів. Ми вже деякі тут насаджували, багато попропадало. Ось. Ще ми не робили ні одного поливу. Сьогодні приїхали і будемо робити перший полив і давати в ньому добриво. Зараз скажу вам, що ми робимо в перший полив. Використовуємо ось такий укорінювач. Він стимулює кореневу систему. Користувався цього року розсадою, вирощував. Знаєте, то непогано коренева була у розсаді. Далі даємо п'ять кілограм ось такого добрива, це грогіновське добриво, формула тринадцять сорок тринадцять. Даємо його п'ять кілограм. Далі даємо аміачну селітру десять кілограм. І все це в нас на цю ділянку, тут десь приблизно шістдесят сотей, але ми рахували по дві тисячі погонних метрів рівно. дві тисячі рівно погонних метрів. Ось. Будемо вносити зараз через капельний полив. І далі будемо насаджувати наші кавуни. Ось у нас залишилась розсада. Маємо ще десь півтисячі розсади. Вона, звісно, вже переросла, але слідкуємо за, за цією розсадою. Деяка пропадає, то ми насаджуємо, тому що, як бачите, після цих дощів вона дуже пострадала і зараз потрібно якось її виводити з цього стресу. Так що будемо зараз змішувати і давати в каплю. Так, ось так виглядає це добриво грогіновське тринадцять сорок тринадцять. Даємо його п'ять кілограм. Перед тим вже ми аміачну селітру змішали. Зараз розмішуємо це добриво і далі додаємо туди укорінювач.
Ось такий получився в нас раствор. Доливаємо туди ще води. Доливати довго не будемо, тому що ґрунт дуже зволожений, дощі йшли, влаги достатньо. Три хвилини почекаємо, поки по три-п'ять, поки по нашій магістралі вода зайде в каплю, і зразу будемо підключати наше добриво. Тут у нас ємність вісімдесят літрів, за півгодини будемо вносити його, так, розрахунком на півгодини, щоб воно прокапало. Ось так, друзі.